Волинські митники упередили незаконний імпорт новеньких сумок вартістю близько мільйона гривень. Майже пів тисячі дорожніх валіз та жіночих сумок заховали серед гуманітарної допомоги, котру везли у Київський благодійний фонд. Таким чином хотіли уникнути сплати податків. Везли сумки в двох вантажівках.
Перевізники, певно, думали, що ми не будемо їх доглядати, оскільки прикрились гуманітарною допомогою. Там була подана декларація про визнання товару гуманітарною допомогою. Донором виступала фірма зі Сполучених Штатів Америки, отримувачем Київський благодійний фонд. Ну і, певно, вони собі думали, що вони під виглядом гуманітарної допомоги, а ми її намагаємося оформити якомога швидше, швиденько зможуть провести ще й свій товар.
Наразі контрабандний товар митники вилучили, водіїв вантажівок судитимуть.
І відповідно до 483 статті Митного кодексу підлягає конфіскації, до того ж водії ще будуть змушені сплатити штраф у розмірі того товару. Ще раз кажу, майже мільйон гривень. Це фізична особа-підприємець-перевізник. Це перевізник, який має вантажівку і здійснює цією вантажівкою міжнародні перевезення. Водії, крім того, що їм дали офіційно перевезти, ще додали свого товару. І сховали його серед гуманітарки, аби не платити митні платежі.